Мій любий український захисник. Сьогодні потрійне свято Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик. За свободу ти стоїш нині.
Свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитися, тільки жити, лиш би війну кляту спинити.
А ми вплетемо в сітку два нових кольори: блакитний, жовтий, жовтий, блакитний. Його жахаються хай вороги, тебе зігріє хай промінчик світлий.
А ми вплітаємо зелений, бо життя символізує цей весняний колір. Весну вже вкрала у нас війна. Весни такої не буде хай ніколи.
А я червоний колір в сітку заплету і нагадаю: любов — велика сила. Тебе чекаю вдома, мій захиснику. Тебе кохає й любить наша Україна.
А я вареники з мамою ліплю, щоб захисник не був голодний мій. Вони поїдуть на передову, козак повинен ситий йти у бій.
Спасибі вам, захисники, що комбайнери хліб якось зібрали. Голодна країна не буде таки, хліба ціну цьогоріч пізнали.
Моя країна матиме хліб, сіль. Мій захисник, не будеш ти голодний. У нас з тобою спільною є ціль, її не знищить ворог жодний.
Я мрію вже про зустріч із тобою. Мій захисник, моя надія й віра. Ти вийдеш переможцем з цього бою. У тебе вірить наша Україна. І ми тебе зустрінемо з хлібом сіллю, і переможну пісню заспіваємо. І буде радість зустрічі, весілля. Спасибі, що надію нам вселяєш.
І ми тебе зустрінемо з хлібом, сіллю і переможну пісню заспіваємо. І буде радість зустрічі, весілля, спасибі, що надію виселяєш нам.
Спасибі вам скажу, захисники, що урожай картоплі вже зібрали. Ми овочі склали у мішки, на фронт другий хліб відправляли.
Завдяки вам цей щедрий урожай. Дякуючи вам, гради не побили. Мій захисник додому повертає.
Що вдома?
Щоб вдома цю картоплю із тобою поїдали.
Та вірю я в Бога, буду молити, щоб ця передача була остання, щоб швидше ці банки тобі спорожнити, нас переможно чекає світання.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у школу збиратись. Хоч дистанційно уроки я вчу. Заради перемоги я буду навчатись.
Спасибі тобі, мій захиснику, що вишиванку нині приміряю. В день перемоги одягну таку, все буде Україна, точно знаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що це іграшка, що він не справжній. Але я маю мрію таку, бути таким, як ти, відважний.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я можливість маю гроші збирати. Вже небагато, я допоможу, можливо, тепловізор ще один придбати.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я улюбленою справою займаюсь, хобі розвиваю, тобі допоможу. Гроші назбирати намагаюсь, комусь потрібні будуть ці роботи. Продам я їх лиш ради ЗСУ, і неважливо, для якої роти, в перемогу свою частинку внесу.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я тепер ще більше всього знаю. Знання – це сила, і я це доведу. Ти повертайся, я тебе чекаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маємо можливість вшанувати героїв загиблих квітами у вінку, хвилину мовчання їм подарувати.
А ми тримаємо в руках теж Україну, бо ми за мир, за правду, за свободу. Захисники зупинять війну та руїну. Вони всі не дарма козацького роду.
Спасибі кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати. Жовто-блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустрічати.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.